Вітаю, друзі! Сьогодні ми виконаємо практичне завдання номер 4 з теми «Друга ознака рівності трикутників». Побудуємо трикутник АБЦ. Для цього серед основних інструментів виберемо інструмент многокутник, вкажемо всі вершини многокутника, а потім знову першу вершину. Отримали трикутник АБЦ. Виберемо трішки більше інструментів для того, щоб виміряти довжини сторін величини кутів цього трикутника. Серед інструментів вимірювання виберемо відстань або довжина, вкажемо дві точки відрізок і отримаємо його довжину. Вкажемо знову два кінці відрізка БЦ сторони БЦ, отримаємо довжину. Аналогічно виміряємо довжину сторони АЦ. Бачимо, що ми отримали різносторонній трикутник АБЦ. Можна змінити колір цього трикутника. Можна змінити колір цього трикутника, можна залишити таким, який він є. Отже, друзі, отримали різносторонній трикутник АБЦ з довжинами сторін 5,5, 5,4, 4,8 умовних одиниць. Нагадую вам, щоб змінити колір нашого об'єкта, нашого многокутника, можна вибрати серед групи інструментів редагування команду «Оберіть об'єкт», обрати наш трикутник, в додатковому меню вибрати колір, ну і, наприклад, вибрати трикутник ось такого зеленого кольору. Отже, виміряємо градусні міри кутів нашого трикутника. Серед групи інструментів вимірювання виберемо кут, вкажемо три точки або дві прямі, які утворюють кут, і отримаємо градусні міри кутів даного трикутника. Скористаємося інструментом переміщення, винесемо трішки градусні міри, щоб було видніше і вони не заважали нашому малюнку. Так, ті лишні градусні міри, які залишилися, приберемо. Ще разочок виміряємо кут С і винесемо його градусну міру трішки. Ось так. Отримали величину кута А 62,6 градусів, величина кута Б 52,5 градусів і градусна міра кута С 64,9 градусів.
А тепер, діти, побудуємо трикутник за стороною і двома прилеглими до неї кутами, які дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам нашого побудованого трикутника. Наприклад, виберемо сторону АС, довжина якої 4,8, і два кути, кут А 62,6 градусів і кут С 64,9 градусів. Отже, припустимо, що у нас є сторона, наприклад, яка дорівнює стороні АС, і є два кути прилеглі до цієї сторони, які дорівнюють кутам А і С. Побудуємо трикутник за даними величинами сторони і величинами кутів. Отже, друзі, побудуємо відрізок, який дорівнює 4,8 умовних одиниць. Виберемо серед основних інструментів відрізок, відмітимо дві точки, виберемо відстань або довжину, виміряємо довжину нашого відрізка, бачимо, що вона не співпадає з шуканою довжиною, тому трішки зменшимо за допомогою інструмента переміщення довжину нашого відрізка, щоб вона відповідала 4,8 умовних одиниць. Ось так. Таким чином отримали сторону нашого нового трикутника, яка за довжиною дорівнює даній стороні АС. Відкладемо від даної сторони ДЕ отриманої кут 62,6 градусів. Для цього виберемо серед інструментів вимірювання кут заданої величини. Вкажемо точку на стороні кута, точку Е, вершину Д і введемо величину кута 62,6 градусів. Отже, одна точка, друга точка, 62,6 градусів. Відкладемо кут проти годинникової стрілки. Отримали. Для того, щоб провести сторону кута, виберемо інструмент пряма, або можна вибрати пряму, або можна вибрати відрізок. Ну, нехай це буде інструмент пряма. Вкажемо дві точки, через які потрібно провести пряму. Отримали кут заданої градусної міри. Давайте трішки перемістимо градусну міру, щоб їй було видніше. Тепер відкладемо кут з вершиною в точці Е градусної міри 64,9 градусів. Виберемо кут заданої величини, відмітимо точку Д на стороні кута, вершину точку Е і введемо величину кута нашого 64,9 градусів. Отже, побудуємо кут 64,9 градусів. Виберемо точку D на стороні кута, вершина Е, 64,9 градусів вкажемо. І побудуємо кут, відкладемо його проти годинникової стрілки. Так, відмовимося і ще разочок. Точка D, точка Е, 64,9. Виберемо за годинниковою стрілочкою. Ось так. Отримали точку D' на другій стороні кута. За допомогою інструмента пряма проведемо пряму через ці дві точки. Бачимо, що наші дві прямі перетинаються. Відмітимо точку перетину, вкажемо. Ось вона у нас, нехай це буде точка F. Отже, отримали трикутник DFE. Перенесемо трішки градусні міри, щоб їх було видніше. І так, діти, ми отримали трикутник DFE, який за стороною і двома прилеглими кутами дорівнює даному трикутнику. Давайте це доведемо. Повинен дорівнювати. Давайте це доведемо. Для того, щоб довести рівність трикутників, треба перенести трикутник АБЦ і накласти його, сумістити за допомогою накладання з трикутником ДФЕ. Перемістимо перший трикутник так, щоб вершина А, наприклад, співпала з вершиною Д. Так як ми будували другий трикутник таким чином, що дві сторони довжиною 4,8, тобто рівні між собою, то ми можемо сумістити відрізок ДЕ і відрізок А. За довжиною ці два відрізки рівні. Отже, сумістили вершину А з вершиною Д, а тепер трішки ми повинні повернути так трикутничок, щоб сторона А це наклалася на сторону ДЕ. Для цього виберемо серед інструментів групи вимірювання повзунок. Ми зараз його не бачимо, а тому виберемо ще більше інструментів, натиснувши більше внизу панелі інструментів, і виберемо серед інструментів вимірювання повзунок. Ось він.
Виберемо позицію будь-яку і виберемо ім'я. Ну, наприклад, нехай це буде кут бета. Будемо повертати на кут бета. Так. Ну, бета. Де він у нас? Ось вони, наші літери. І кут. Ну, ось зустрівся нам альфа, нехай буде альфа. Так, вибрали кут альфа, де витримо. Отже, ім'я кута у нас. Ага, знову прийдеться вибрати ім'я кута бета або альфа. Отак. Добре, вибрали, підтвердили наш вибір. Далі виберемо інструмент перетворення поворот навколо. Серед групи інструментів перетворення виберемо поворот навколо точки. Виберемо об'єкт для повороту та центр, а потім введемо кут. Отже, об'єкт для повороту у нас трикутник. Центр повороту у нас вершина D. І введемо кут альфа. Кут альфа. Повертати будемо проти годинникової стрілочки. Так як у нас був альфа за замовчуванням вибраний 45 градусів, то ви бачите, що трикутник АБЦ повернувся на 45 градусів. Але ми будемо зменшувати кут повороту і повертати так, слідкувати, щоб сторона АЦ співпала зі стороною ДЕ. Ось таким чином, ось таку позицію зайняв наш трикутник АБЦ. Тобто ми повернули на 9 градусів. Ще раз давайте перевіримо. Ось у нас трикутничок повертається, видно, перша позиція трикутника АБЦ. І повертаємо його проти годинникової стрілочки. Так ось ми його, зафіксувавши одну вершину, будемо переміщувати так, щоб отой відрізок АЦ, який за довжиною 4,8, ось він зараз займає першу основну позицію, співпав з відрізочком ДЕ. Ось таким чином.
Тому ми бачимо, що при накладанні перший і другий трикутники співпадають, а отже, можна зробити висновок, що дійсно, якщо сторона і два прилеглі кути одного трикутника дорівнюють стороні двом прилеглим кутам іншого трикутника, то такі трикутники будуть рівними між собою. Таким чином, ми за допомогою практичної нашої роботи підтвердили істинність другої ознаки рівності трикутників.